Як гадаєте, скільки функцій може мати кухонна машина? Планетарний міксер, фудпроцесор, блендер, м'ясорубка, пастамейкер, цитрус-прес і навіть пароварка. Безліч насадок, які значно полегшують буденні справи. Усім комфі привіт! У цьому огляді розповім, як вибрати саме ту кухонну машину, яка стане незамінною помічницею. І найцікавіше, наприкінці на вас чекатиме сюрприз. Умови конкурсу, в якому можна виграти приз – кухонну машину Kenwood Go. Ця модель практична, ефективна і підходить для подрібнення, шаткування або натирання навіть твердих інгредієнтів та замішування тіста. Тож дивіться відео до кінця, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Одна така машина здатна замінити декілька кухонних пристроїв, тому вибір варто починати саме з насадок пристроїв. Насадки. Різноманітність насадок вражає. У комплекті може бути планетарний міксер, фудпроцесор, блендер, м'ясорубка, пастамейкер, цитрус-прес, соковитискач відцентровий, міні-чопер і навіть мультиварка. Подивіться наші тест-драйви моделей, як швидко та якісно вони допомагають переробляти інгредієнти. Ба більше, кожен з пристроїв має ще свої насадки у комплекті. Наприклад, планетарний міксер оснащений вінчиком для збивання, гаком для замісу тіста, гнучкою насадкою для кремів або насадкою для перемішування, а також кришкою, яка захищає від бризок. Фудпроцесор зазвичай комплектується барабанами чи дисками для шаткування, грубого і дрібного натирання. З додаткових опцій – насадка для нарізки кубиками. М'ясорубка може мати 2-3 решітки з нержавіючої сталі для отримання фаршу різної консистенції, насадку для ковбас та насадку для приготування томатного соку. Чим більше насадок пристроїв, тим дорожча машина. Тому вирішіть, які кухонні процеси ви хочете делегувати, і підбирайте модель з бажаним комплектом насадок. До багатьох моделей можна докупити насадки окремо. Це гарне рішення, щоб не купувати великий набір одразу, проте мати можливість розширити функціональність у майбутньому. Кількість приводів. Кількість електроприводів, тобто гнізд підключення, у кухонних машинах варіюється від 1 до 3, оскільки різні насадки потребують різної швидкості обертання. М'ясорубка, насадка для пасти працюють на низькошвидкісному, а от блендер-шатківниця на високошвидкісному. Моделі з одним приводом універсальні та зручні. А от перевага деяких моделей з двома або трьома приводами – це можливість підключати дві насадки одночасно. Наприклад, замішувати тісто для вареників і подрібнювати гриби для начинки. Потужність і режими швидкості. Потужність – ключовий показник, щоб кухонна машина швидко і без перегріву справлялася з усіма процесами. Отже, чим більше, тим краще. І щонайменше половина представлених моделей у Comfy мають потужність від 1000 Вт. У кухонних машинах значно більша кількість швидкісних режимів у порівнянні зі звичайними міксерами, блендерами, м'ясорубками. Тому легко підібрати швидкість для будь-якого продукту чи страви. Для регулювання швидкості машини оснащені сенсорами, рухомими повзунками чи поворотними кнопками. Тож вибирайте який з варіантів найзручніший для вас. Матеріал і об'єм.
Нержавіюча сталь, пластик і скло – основні матеріали для корпусу та елементів насадок. Міцна, стійка до коливань температури та зручна у користуванні нержавіюча сталь. Бажано, щоб з цього матеріалу були зроблені усі ріжучі елементи, як от барабани та диски шатківниці, ножі подрібнювача. Це гарантія їхньої надійності та довгої роботи. Також зі сталі може бути корпус та чаша міксера. Пластикові елементи легкі, проте можуть вбирати запахи та фарби від яскравих продуктів. Зазвичай з пластику зроблені чаша міксера, ємність подрібнювача, а також корпус. Скло – екологічний, але важкий і крихкий матеріал. Найчастіше скляні чаші блендера та міксера. У будь-якому разі віддайте перевагу машині з аксесуарами, які можна мити в посудомийній машині, та не витрачати час на ручне миття. При виборі кухонної машини зверніть увагу, що у кожної насадки буде вказаний індивідуальний об'єм. Якщо у вас невелика родина і готуєте небагато, то підійдуть компактні варіанти. Готуєте у великих масштабах, тоді варто дивитися на моделі з більшим об'ємом. Щоб легше зорієнтуватися з потрібним показником, виробники часто, крім об'єму, вказують вагу тіста, кількість яєчних білків чи навіть кексів, які можна приготувати зараз у кухонній машині. Додаткові функції. Розширена функціональність перетворює кухонні машини на універсальних помічників. Є моделі, які оснащені функцією приготування. Це дозволяє готувати прямо в чаші. Тож можна готувати на пару, розтопити шоколад або масло, дати підійти тісту та навіть зварити суп. Для налаштувань температури і тривалості приготування в таких машинах передбачений цифровий дисплей з різними режимами та таймером. Ба більше, є насадка для помішування, щоб ви поставили готувати і в цей час могли насолодитися філіжанкою кави чи запустити інші робочі чи хатні процеси. Серед додаткових і корисних функцій вбудовані ваги, щоб зважувати інгредієнти безпосередньо в чаші або у насадці. Запобіжник від перегріву вбереже техніку від надмірних навантажень і подовжить термін її роботи. Прогумована основа або ніжки запобігають ковзанню та знижують вібрацію, особливо коли пристрій працює на високих оборотах. Розташування. Кухонна машина – це доволі велика і важка техніка. Навіть компактну модель буде незручно постійно діставати з шафи та краще, щоб вона була під рукою. Тому виберіть для неї місце на стільниці поруч з розеткою і вільним простором з усіх сторін та зверху. Враховуйте, що кнопки керування зазвичай з правої сторони і потрібно достатньо місця для зручного користування. Моделі з передньою панеллю керування більш універсальні. Якщо у машини багато насадок, продумайте місце для їхнього зберігання. А для маленьких насадок, як от вінчики, диски, ножі, підберіть органайзери. Це попередить хаос у шафі чи висувній шухляді. Для візуального порядку ще добре, коли є відсік для зберігання кабелю. Що ж, тепер ви знаєте усі нюанси вибору кухонної машини і час для деталей конкурсу. Щоб взяти участь у розіграші кухонної машини Kenwood Go, Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментар з відповіддю на запитання. Якби ви могли додати одну функцію до кухонної машини, що це було б? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Прийом коментарів триватиме 10 днів. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу за телефоном та на сайті Comfy.ua. Успіху в розіграші та до зустрічі! Па-па!